Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні я і ось ця манюнічка нарешті будемо знайомитись. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, звичайно ж, перевірити підписку на цей канал, якщо вам подобається мій контент, і лишити будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Також принагідно дякую моїм спонсорам, чудовим булочкам, моїм зірочкам. Нагадую, що можете доєднатися до їх числа всього лише за 50 гривень на місяць і раніше бачити мої відео, а також підтримати мене. І мої інші соціальні мережі, мій інстаграм-магазинчик і сайт мого магазину. Всі основні речі сказала, нарешті можемо починати. І так, цю крихітку ви, скоріш за все, вже бачили. Насправді, мені здається, що в Україні на неї дійсно зробили огляд тільки Лера Ripro Makeup і Валя Oval Serena Beauty. Я лишу посилання обов'язково на огляди дівчат. Валюша купила собі таку тільки Cooltrals, це холодна палітра, а Лера придбала Natural, Nudetrals, але типу це більш natural відтіночки. Загалом це бренд Cosmic Brushes. Це бренд, який обожнює Валюша, і я скажу вам чесно, обожнюю я. Мені дуже подобається якість їх матових тіней. Це вау, це топ, це разйоб. Я в захваті. В мене є зараз в колекції палітра Serenity, і ще до мене їде палітра Delight. Також скажу вам вже зараз, що ці палітри Nudetrals, Cooltrals, Delight, вони і також палітра ось ця, я її дуже люблю. Дуже люблю цей бренд, люблю ці хайлайтери. Це з колекції з Delight, я її лишила в себе, вона мені дуже подобається, подобається більше навіть, ніж Джефрі. Щоб ви розуміли, я, по суті, Джефрі свої продаю, тому що ці хайлайтери мені подобаються по якості більше. Коротше, це все можна буде придбати у мене в моєму магазині Вродлива Б'юті. Єдине, зверніть, будь ласка, увагу, що Nudetrals і Cooltrals, вони з дуже по дуже обмежена кількість їх буде, тому що на самому сайті оця палітра і Cooltrals їх просто розмили, капець. Але я нарешті вирішила з нею познайомитись. Дивіться, я їх собі не планувала брати, не тому що вони погані. Я знала, що вони круті, я знала, що вони класні. Просто я подумала, що, скоріш за все, мені не потрібна ще одна нюдова палітра в мою колекцію. Але потім я побачила відос Валі і Лєри, і я така: блін, мені треба обидві. Я дуже довго думала, яку взяти, дуже довго думала, але все-таки прийняла рішення взяти для себе Nudetrals. Nudetrals? Nudetrals? Блять, ще 8 разів повторюю неправильно. Чому? Тому що because of this two. Це Наташа Денона Xenon. Ми будемо її, скоріш за все, тестувати. Це дуже холодна палітра.
Це бренд, який я не вмію вимовляти. Це буде наше наступне відео з вами про цей бренд. Він також є у Вродлива Б'юті, і це холодний, дуже, дуже класний такий підбір відтінків. Це від, боже, як тебе називають? Куаньян, Cherry Pea. Цього бренду є дві назви, тому що це було два різних бренди, потім вони об'єдналися, наскільки я розумію. Коротше, я ще намагаюся зрозуміти, що і як. Але ці тіні — це щось вау, неймовірно класне, і я знала, що я їх собі візьму. Тобто я знала, що до мене їде ксенон, я знала, що до мене їде оця штучка, я спеціально обрала, типу, холодну ось цю, бо там ще є яскраві, але я хотіла холодні. І я подумала, що якщо я вже беру собі дві палітри з холодними відтінками, то ну нащо мені ще Cooltrals? Тому я подивилася ще раз відосик Лєри. Я подивилася, поспілкувалася з Валю. Вона сказала, що вона цю Nudetrals потикала, вона її дуже хоче. І я її подарувала їй на день народження. І я вихопила ці дві палітри, свою і Валіну. Не то, що... Ну, я їх одразу купила в магазин, тільки вони вийшли, їх розібрали. Я взяла, типу, там по 2-3 штуки, я не пам'ятаю, але загалом, типу, декілька штук було холодних і теплих, і дівчатка, багато хто, до речі, я помітила, брали собі одразу дві. Дівчата, класне рішення, бо я, можливо, все-таки собі потім візьму Cooltrals, тому що вона мені теж, ну, вона така смачненька, вона мені дуже імпонує. Але, коротше, Валюша сказала, що це вау і топ, і я дві палітри собі і їй вихопила магічним чином, тому що restock у них планується на кінець септембр-вересня. Вже до мене їдуть дві палітри. Зараз замовлення на Cosmic Brushes можна взяти тільки одну. Тобто, якщо ти візьмеш дві Nudetrals, тобі просто реджекнуть замовлення і повернуть гроші. Дуже зараз такий великий ажіотаж на ці палітри, наскільки я розумію, в Британії, в Америці. Я розумію, що вони це роблять, типу, щоб не перепродавали, плюс у них дуже маленька їх кількість. Вони роблять restock, вони навіть його не оголошують. Тобто нема такого, що тобі приходить повідомлення, завтра буде restock. Ні, якщо ти, типу, зустрів якось на сайті, окей. Коротше, там зараз якісь мутки з цими палітрами в Cosmic Brushes, у них зараз взагалі все out of stock. От я заходила 2 дні назад, в них нічого нема, в них нема Delight, на неї теж поставили обмеження при замовленні. Ну, коротше, в Cosmic Brushes, походу, трошки в них зараз, знаєте, не доставляється це так ідеально, як вони хотіли би, але не це важливо. Важливо те, що вона тут, і те, що я хочу з нею познайомитись. Я впевнена, що це буде любов, але, коротше, що я вам пропоную сьогодні? Я зроблю свотчі обов'язково, і давайте на два ока зробимо два різних макіяжі. Загалом ці палітри — це ніби як в уявленні власниці нюд, та? Як він виглядає в уявленні власниці. Я не знаю, мені дуже сексі, я встигла посвочити тільки цей відтінок, ще чорний в мене посипався трошки під час доставки.
Бачите, його прям так поїбало, якщо чесно. Але нічого страшного, то буває. Все, давайте що? Давайте сьогодні з вами подивимось на мене поближче, як працюють тіні. Тому зараз вас наближу і будемо робити перше око. Пора воно поїсти. Щоб ви розуміли, я приблизила вас і така, блін, треба доїсти. Мій мілкслайсик. Моя кава. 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 Жиру там нема. Тому, якщо ви їсте під моє відео, знаєте, я так само. Смачнеґо. Вона поїла, має бути тепер добра, але це не точно. Let's go. Коротше, нічого ще не сводчила. Хочу попробувати. А не хочу. Не знаю. Хорошо, давайте зробимо. Я бачу тут, типу, такий рожевий настрій. Бачите, ось ця така рожевий відтіночок. Ось тут pink. Оцей дуже гарний, я оцей тільки сводчила. Коротше, давайте попробуємо щось типу рожевого макіяжу. Макіяжу, а розмовляю як. Починаю з відтінка Chic. Це найсвітліший в палітрі, принаймні я так бачу. Я сподіваюся, що ви не будете проти, що в мене будуть два різних ока. Плюс я... Що я? Я не хочу робити прям щось складне, але я хочу сьогодні познайомитись з відтінками. Далі беремо відтінок Rumor. Це такий трохи більш вже рожевий. Бляха. Ну це роз'їб. Ну, Валя, ну ти говна не порадиш. Отак от реклама просто Валіного каналу. Валя, говна не порадить. Дуже хорошо. Ну, я теж люблю. Я теж дуже люблю матові Cosmic Brushes. Я дуже люблю Serenity. Насправді, єдине, що вона мені трохи... Мені хотілося б трошки інші відтінки ще там мати. Тому я хочу собі Delight. Боже, ну це два помахи пензля, ну це якби не жарт. Я два рази зробила отак і все. Я обожнюю такі тіні. Це стосується Маріо, це стосується Наташі Денони. Ну, я так люблю такі тіні, ну ви навіть не уявляєте. Це типу просто, ну, найулюбленіше з того, що я, ну, от це те, що я люблю, скажу так. Так, у мене тут є відтінок Lust. Подивіться, це типу такий тепло-фіолетовий, я хочу його нанести на центр. Я не знаю, що буду робити. Це буде чисто, знаєте, ну, імпровізація. Я таке люблю. А що, якщо ми зробимо повністю матовий макіяж на цьому оці? А що ви скажете? Ну, подивимось, подивимось. Коротше, я тут бачу такі, типу, більш рожеву гаму. Також я тут бачу таку, типу, тепло-коричневу гаму. Прям теплу, прям жовтий, прям охра, прям гірчичний. Знаєте, такий відтінок. Блін, ну гарно, капець. Ну, я просто до того, що тушовка 2 секунди, і я вже Slay і секс, і дуже красиво. Блін, хотіла рожевий, зробила в результаті собі якісь смокі. Добрий день! В цьому вся я. Дивимося, як вона буде тушуватися. Я знаю, що вона буде тушуватись добре, давайте так. Але просто тут хочеться погратися, знаєте, таке більше відео. А давайте ми з цієї палітри пограємось. А що вона буде робити, якщо я з нею так? А якщо я з нею так? А якщо так? От, коротше, якесь таке відео. От би його так і назвати. Що вона буде робити, якщо я з нею так, а потім так. Да. Молодець, Юля. Далі беру знову цей румор. Оцей такий, типу, припилений рожевий. Все, ну слухайте. Все, ну слухайте. Ну, це реально супер легко в тушовці, в роботі, ці тіні. Дуже хорошо, мені дуже подобається. Дуже-дуже хорошо. Я прям, ну, да. Я прям дуже да. Блін, може ми зробимо... Реально, давай, добре, давайте дійсно спробуємо те, що я запропонувала. Матовий. От ми зробимо оце око тупо матовим. Я не знаю, чому я так вирішила. Не питайте. Якщо у вас є таке запитання, не питайте. Хоча тут стільки сяючих гарних. Ну, добре, я тримаюсь. Що я хочу? Є клесі, він коричневий, є такий темніший, є зелений тут відтінок, але давайте далі пограємося за цим Last. Хочеться мені якось з ним погратися. Я вже прям уявляю, як я прям сюди наношу собі в слизову бордовий, і це буде дуже красиво, тільки якби я оце не зробила. Але нічого, зараз ми це все врятуємо. Дуже гарно, слухайте, дуже хорошо. Знаєте, що можемо зробити? Це, от дивіться, от просто, да, я там тицнула, я його просто пензлем і все, і пока. Але якщо мені треба, ну, типу, нашарувати, зробити щось, то взагалі я візьму такий пласко-пухнастий пензель, і я хочу ним нанести, набити саме оцей відтінок на рухому повіку трохи більше. Я хочу прям, ну, супер смокі. Я не знаю, от у мене настрій такий. Боже, зараз люди, в яких, типу, Наталочка або Валя дивляться і думають, боже, який крінж, правда? Бо якби я не візажистка, да, і, скоріш за все, ну, Наталі, і Валюша, і Лєра, вони роблять супер круті мейки. І ви не можете цього заперечувати. Я, чесно вам скажу, ну, я теж можу робити такі мейки, але дуже часто в мене нема на це часу, бажання і всього іншого, тому що я... Ну, а може і руки в мене не так ростуть, і не настільки я класно це вмію, я вмію інші штуки робити. Я вмію інші макіяжі робити, я люблю інші макіяжі, знаєте, оцей slay, оцей глем, мейкап, оце все дуже гарно. У мене не завжди вистачає просто, мабуть, знаєте, <laughs> бажання це все тушувати в такому стані.
Тому да, дівчата, якщо ви зараз дивитесь і думаєте, що це крінж, хоча мені здається, що ні. Ага, вже да. Я вже дуже. Ну все, пока. Тушовка вийшла з чату. Я просто до брови намалювала фіолетовий. Коротше, якщо ви зараз дивитесь хто-небудь і думаєте, що це крінж, ну вибачте, <laughs> я не спеціально. Так получилося. Ой, зараз ще трошки підтушую цю історію. Ну, може, стане краще. А не стане, ну, то вже що поробиш, отака от я рука-попочка. Блін, що, бахнуть що? Ну, давайте. Ну, а що ми з вами тут сидимо? Я взяла чорний, боже поможи. І я хочу його на нижню повіку. Я не знаю на що, я не знаю чому. Блін, важко так сидіти рівно. Не знаю, коротше, хочу от якось отут от це все затемнить. Да. Можливо, не треба було мені в руки давати цю палітру, але ну вже що поробиш. Я зараз це все підтушую, розтушую, розтушую, підтушую. Може, ще десь якось. Ну, слухайте, ну, але тіні, ну просто, ну вау. Тиць, пиць, путь-путь. О, опис хороший, да? Ну, коротше, типу, тицнула в рефіл, потім пензлем пум-пум-пум, туди-сюди, поводила, грубо кажучи, і воно розтушовано. Красиво, красиво. Ну, може, хтось напише, що не красиво. Ну, а що поробиш? Так. Я думаю, що я ще трошки зараз цю всю історію підтушую. Ну, слухайте, якщо я зараз, да, нанесу зараз в слизову, там якийсь бордовий гарний, що я, в принципі, і зроблю. І зробимо зараз ще з вами світлий початок, і ще, може, трохи дотушую трошечки. І вії, ну, я навіть не буду накладні робити, бо, якщо ви не знаєте, то я не люблю накладні вії. Мене бісить їх клеїти, мене бісить їх знімати. Мені некомфортно з накладними війками, тому я ними не користуюся, але, типу, для якогось офігенного макіяжу, звичайно, класно було б їх сюди. Я беру відтінок Чік, це оцей найсвітліший. Блін, мабуть, пензлик завеликий. Ну, добре, зараз дізнаємось. І я хочу, типу, отут, отак от зробити. Отак от хочу зробити я. Коротше, давайте запам'ятаємо це око отаким. Я зараз трошки дотушую, підтушую, доведу його до розуму, донесу всю там туш туди-сюди. І в кінці подивитись, але загалом в плані нанесення, ну, типу, 3 хвилини, і макіяж готовий навіть з темними відтінками, навіть якщо ви рукожоп, да, грубо кажучи, бо я не вважаю, що я супер там класно Magic круто вмію робити там ці тушовки. Все-таки я, типу, маю якийсь досвід, але роблю це не ідеально. Мені так здається. От. Але дивіться, швидко, хорошо. Ну, хорошо, мені подобається. Якби я зробила весь такий макіяж, було б дуже сексі. Було б дуже сексі, я вам кажу, вії і ще чуть-чуть підпрацювати буде вообще супер. Добре, тоді я закінчую це око і повертаємось до другого. Я ще подумаю зараз, там точно візьмемо якісь сяючі відтінки, бажано всі, які є в палітрі. Так, я чуть-чуть підправила це око, але фінал будемо оцінювати вже в фіналі. А тепер давайте друге око. Дивіться, що мене дуже спокушає. Оцей відтінок, прям хочеться його з'їсти. Оцей зелений. Дуже хорошо, дуже красиво. Але ще й нюансик в тому, що тут, просто подивіться, ви навіть у палітрі, от просто на камері, оце дуохром. Оце дуохром. Тому, я ж кажу, я ще не свочила. Я почну з відтінку. Боже, ну як хорошо. Це відтінок люкс. І це дійсно люкс. І боже, а я обожнюю, коли так дуохрома на камері видно. Це дуже класно. Я ще виставила світло максимально так, щоб якби було видно ці дуохроми, та, тому що це також можна якби обіграти світлом, щоб воно було видно хоча б приблизно як в житті. Потім Desire, теж хорошо, красиво, але це не дуохром. Що ще дуохром у мене? Glitz, Radiant. Давайте так, відтінок Glitz теж мене дуже спокушає, це таке тепленьке золото. О, боже, ну оцей верхній, це. Далі Radiant. Оце вообще, я коли його побачила, я така просто, what? Це, я думаю, буде мій улюблений. Це, значить, напівпрозора база. Це дуже дрібні блискітки, дуже дрібні блискітки, які переливаються з помаранчевого в зелений. Тобто так, він якби прозорий, але він дуже гарно грає, такий навіть трошки з рожевим, та? Рожевий, зелений, дуже гарно грає, бачите? Але загалом, типу, така прозора база, він супер гарний. Я прям в захваті від нього. Так, інші, добре, тоді посвочимо вже в кінці. Коротше, беремо відтінок Icon. Це оцей жовтий. Давайте з ним пограємось. Я так О, да, хорошо. Ну, слухайте. Ну, що ж сказати, якщо це хорошо. Подивіться. Ну, це клас. Да, він, звісно, ну, ще й пензлем таким наношу, знаєте, це не така, наприклад, щільна пігментація, як у фіолетового. Але давайте чесно, це жовтий. А жовті – це достатньо складні в роботі пігменти.
Неважливо, типу, в тінях і багато що в цьому, в будь-якому виробництві жовтий, ну майже в будь-якому, це один з найскладніших. Навіть при створенні фарб для машин жовтий один з найскладніших в пігментації. Червоні робити в мільйон разів легше, отак от вам скажу. Хочу також достатньо простий варіант. Блін, мабуть, я чимось, давайте чимось зверху підтушуємо. Зараз я візьму, в мене такий пензлик ще один. До речі, дуже люблю. Це в мене пензлик від Jessup. А в мене є такі від Zoeva. Вони, ну, майже ідентичні, я вам чесно скажу. Ой, де ти моя крихітка? І я їх дуже люблю, обидва от. А от мій від Zoeva. Дуже схожі. Єдине, що в мене від Zoeva таких два. Обожнюю ці пензлі. Для нюдового мейку вообще топ. Єдине, що від Jessup він менш трошки набитий. Zoeva все-таки трошечки більш набита. Але, можливо, колись я зніму вам відео про пензлики. Можливо, колись зніму вам відео про пензлики, а може і ні. Ой, вибачте, я вас потрясла. Так, у нас є тіс такий холодний. Я не знаю, давайте спробуємо. Що, давайте спробуємо. Хочу просто, ага, такий трошки брудний. Добре, тоді, ну що, давайте ним підтушуємо. Можливо, це була погана ідея, але зараз я ним так трошки пройдусь. Ой, буду це все розташовувати зараз за кадром, бо трохи воно мені якось, не знаю, я якась невдала. Ну, мені подобається, як воно тушується. Типу, мені подобається. А на низ я хочу оцей такий gentle відтінок, оцей такий темно, ну, типу, темніший зелений, холодний такий. Хочу спробувати на нижню повіку. Ну, от хочеться мені, знаєте, такий якийсь брудніший макіяж. Не знаю, як це сказати. Ну, відтінки, бо відтінки такі трохи, знаєте, ніби ми грязнулечка. Ну, ви розумієте. Я сподіваюся, принаймні. Ну, дивіться, ну це ж вау. Ну, типу, я два рази махнула пензлем, мені дуже подобається якість тіней, правда. Я прям, ну, дуже сильно в захваті. Тіні між собою класно працюють, так як воно і має бути, та? Тобто тіні вони і нашаровуються, і стушовуються один з одним відтіночок. Тобто тут взагалі все ок і все супер. Дивіться, що я подумала? Я подумала, що жовтий, бачите, я його майже знищила, але я так спеціально зробила, тому що я зараз оцим же Gentle пройдусь по горі, я хочу це все-таки розташувати трохи більше в шкіру. Трохи буде такий більш брудний дійсно ефект. По суті, трьома відтіночками я зробила, і потім ми нанесемо з вами сяючий, але жовтий я хочу залишити ось тут на початку. Я зараз туди класно наб'ю пензлем, і буде в нас такий Отут, та? Більш акцент і, можливо, ну ні, там я не буду його наносити. І тут от я його так нанесу гарно, дуже класно. Ну, от набиваються тіні теж дуже класно, да? Тушуються. Ну класно, ну слухайте, між собою працюють добре. Мені подобається. Тобто, давайте отак <laughs> зробимо. У неї було два настрої. Коротше, зараз доводимо до розову цю форму і приходимо наносити блискітки. Візьмемо обидва, я думаю, що відтінки, які дуохромлять. Дуже мені хочеться. Тик. В принципі, я задоволена матовою формою. Блін, трошки на камері не так добре, як в житті. І ще тут прищ, прищ якийсь. Ну, нічого, нічого, нормально. Ну, не ідеально, да, можна було б краще, але загалом я задоволена. Давайте наносити сяюче. Значить, я вирішила, що все-таки візьму цей відтінок Glitz. Боже, як це красиво. Нанесу його на центр. Чому це? Це дуже гарно. Я вважаю, що це дуже гарно. Дивіться, ну це прям, ну, там, металік, золото, ну як це описати? І на нижню повіку я візьму ось такий от, у мене є штучка для нанесення, і ми нею спробуємо нанести відтінок люкс. І, мабуть, це не вийде. Але ми спробуємо на нижню повіку. Мабуть, не вийде, щоб прям так. Ну, ні, чого, слухайте. Ну, не так добре, я спробую зараз силіконом. Якщо не вийде, то нанесу пальцем, ну, типу. Але просто цікаво нанести різними спонжиками. От силіконова штучка, нею має бути краще. Ну, так же краще. І ще хочу прям на початок, також на нижню повіку, не хочу на верхню щось, оцей Radiant нанести відтінок. Звичайно, що якби я нанесла, типу, їх повністю на повіку, вони б краще розкрилися і було б ще гарніше, але щось в мене сьогодні такий от настрій. Ну, такий, знаєте. Ну, тут багато класних блискіток гарних. Вообще. Я задоволена. На цьому ми зупинимось. Я, до речі, і там, і там в слизову нанесла лайнер. Ці каяли. Так, ну що, робимо туш і приходжу до вас обговорювати. Так, я вже full face, повертаюсь до вас. Не звертайте увагу на весь мій інакший макіяж, і те, що в мене сьогодні такий розсинхрон по очам і все таке інше. Все-таки давайте обговоримо, що я думаю, що я відчуваю. Значить, зараз тут мають з'явитися свотчі цієї палітри. От, будь ласка. Значить, у нас тут з вами 6, 7, 8 сяючих. Це, до речі, достатньо багато. Вони дуже прикольно складені. Тут у палітри є такий вже, знаєте, видно паттерн. Тобто тут от два ряди, і от сяючий, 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 сяючий. Тут так само сяючий, сяючий, господи, сяючий, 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 сяючий.
Правильно показала? Да, коротше, ви, я думаю, розібралися. Тут я бачу, як мінімум, ну, дійсно, одна гама рожева, друга така більш, типу, жовто-зеленувата. Отак от вона мені виглядає. Але загалом можна, типу, поділити умовно на 4 ряди. Отак от, давайте скажу. Вона, в принципі, можна поділити на 4 вертикальні ряди, та? Тобто вже як мінімум 4 гами буде, 4 горизонтальні. Але по факту вони всі розкидані, і тут їх набагато більше. Тобто тут є і фіолетовий, і рожевий, і жовтий, і дуже багато різноманітних коричневих, які такі, типу, якби з теплинку, але є холодний такий зелений. Коротше, дуже багато. Загалом тут 20 відтінків, 8 у нас шимерів, 12 матових. Ну, я дуже задоволена. Дивіться, давайте так ближче трохи роздивимось. Значить, фіолетовий око. Я забула сказати, що тіні я наносила на базу Maven. Фіолетове око мені дуже подобається, прям дуже сильно. Звичайно, якби я трошечки більш ну, обережніше нанесла, то було б ще краще, ще гарніше, але загалом мені дуже подобається результат, мені подобається ефект, мені подобається швидкість нанесення, мені подобається, що я вже, блін, другу годину сиджу з тим відео і все класно виглядає, все супер, нічого не скатується, типу, насправді Cosmic Brushes добре тримаються у мене на повіках на базі Maven, все клас. Просто з матовими тінями, ну гарно, ну супер, ну і втушувалися, між собою класно тушуються. Коротше, топ, мені подобається. Фіолетове око, я йому ставлю лайк, мені дуже подобається. Що стосується такого жовто-зеленого, мені дуже сподобались сяючі відтінки, прям дуже сильно. Мені сподобався жовтий, мені сподобались зелені. І тут так само, типу, всі тіні наносились чудово. Ну, окрім, типу, шимерних, ясно, що шимерні краще, особливо дуохроми, краще наносити пальчиком, я вже їх наносила спонжиком, але і так спрацювала, і так дуже гарно. Я не знаю, мені дуже подобається. Я дуже задоволена. Мені з усіма відтінками працювалось класно. Зелені класні, жовтий трошечки, звісно, його треба, знаєте, піднашарувати де-інде, щоб він прям так класно, щільно лягав. По фіолетовим, рожевим взагалі нуль питань, вони супер круті. Чорний так само, ну класно працював, добре, мені взагалі все дуже сильно сподобалось. Тому я задоволена, я дуже рада, що я собі залишила, тому що вона не класична нюдова в тому плані, знаєте, що два коричневих, 104 коричневих, тут і жовтий, і зелений варіант, і фіолетовий, і такий, і такий. Коротше, мені здається, що тут варіативність макіяжів просто величезна. Мені хотілося б більше крутих дуохромів. Дійсно, оці шимери, от Desire, він також помаранчево, такий червоно-зелений. Ну, хотілося б мені більше різноманіття дуохромів, дійсно. Але навіть так, я дивлюсь на неї, я розумію, що вона мені для повсякденного макіяжу супер. Для макіяжів на камеру вау і супер, тому що, ну, бачите, типу, це не повсякденна історія. Давайте чесно, давайте отак от подивимось, та, щоб якби вас не відволікати.
Ну, клас. Ну, я, коротше, дуже задоволена. Я рада, що я її собі взяла, тому що варіативність відтінків величезна. Варіативність макіяжів набагато більша, ніж я собі думала. Да? Я думала, що це буде, ну, супер нюд, нюд і ще раз нюд. Ні, це набагато більше, ніж просто нюд. Коротше, я дуже сильно задоволена. Я дуже хочу почути вашу думку в коментарях. Мені цікаво, що ви думаєте про цю палітру. Хто купив її, відгукуйтесь, що ви думаєте, що і як. Також напишіть, будь ласка, який макіяж вам сподобався більше. Мені подобається обидва. Я кажу вам чесно, в мене нема фаворита. Це просто дуже різний настрій, але я б обидва робила і була б просто в захваті. Оцей для мене більш повсякденний, чесно вам скажу, але оцей, ну теж, мені дуже подобається, дуже подобається. Дуже, дуже чекаю ваші думки в коментарях. Класне перше знайомство з нею вийшло. Напишіть, будь ласка, якщо ви хотіли прям більш детальний огляд, знаєте, щоб я там... Я не знаю, чи він потрібен, бо мені здається, що дівчатка вже робили. І чи ви хочете, щоб я прям, знаєте, детально так от потестувала кожен відтінок і зрозуміла, що з ним і як. Просто напишіть, чи потрібно. Бо якщо буде багато запитів, то я сяду і зроблю це. А загалом мені сподобалось. Так що я чекаю дуже сильно вас в коментарях. Дякую за всі ваші минулі коментарі. Я все бачу, мої зайчики, бусинки. Дуже-дуже вам дякую за всі ці коментарі, за всю вашу активність під минулими відео. Зараз нагадую вам про нашу постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат волонтерам чи фондам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. І бажаю вам смачненького чаюсічка і кавусічки. На цьому на сьогодні все. Па-па!